То по п'ять гривень?
Десять.
А, то Христя
Десять за одну.
Не тримай в руках.
Жесть. Все, що ти зараз скажеш, все, все, що ти зараз скажеш, буде на відео. Бо це чути.
Сюди треба.
Що? Ти оце показала? А.
Вже зразу.
А я думав, ти оце показала.
Христя так падла літає.
Христя.
Треба було кулончик зняти.
А дуже подавиться.
Диви, диви, диви. Жесть, дивись на Христю. Жесть.
Христя кулончик по морді б'є.
Та вона зараз хаває той кулончик. Диви на Христю.
Марія хоч не так пищить.
Христя така гарна. Дивіться на Христину ножки.
Ніби треба було коло перед тим випити, тоді би їх точно так не гребло.
Диви на неї.
А де її кулончик? Христя, де твій кулончик?
Що вона так? Ой, жесть. Не, Марія ще мовчить до Христя вообще.
Христя як матриця.
Ну на її волосся. Я б сказав, но я промовчу.
Ми не з ними.
Ти...
Христя, кофта піднялась.
Ми не з вами.
О, фу, берем сумки і тікаємо.
Я- Якщо що, я тебе не знаю.
Це твоя сестра, як ти можеш?
Юля не з вами.
О, Боже.